Уявіть, що ваші літні канікули перетворюються на справжню детективну історію. Книга «Відчайдушні» Сергія Гридіна – це саме така детективна історія. Сергій Гридін – сучасний український письменник, відомий своїми творами для дітей та підлітків. Письменник використовує легкий і зрозумілий стиль, що робить його книги популярними. Книга «Відчайдушні» розповідає про пригоди підлітків, які розслідують загадкові зникнення дітей у своєму селі. Їхні пошуки сповнені небезпеки тривог, але вони не здаються, доки не розкриють правди. Дмитро – головний герой твору. Андрій, Павло, Кетрін – його друзі, що допомагають йому у розслідуванні. Книга вчить сміливості, дружбі, взаємодопомозі та вмінні долати труднощі.
Книги – кораблі думки, мандрують по хвилях часу й обережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління.